Військова прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом загибелі п'ятьох військових, які знаходилися на тридцять другому блокпосту в районі села Смілого на Луганщині. Протягом всього жовтня бійці на цій позиції перебували в облозі терористів без допомоги. двадцять шостого жовтня вони залишили місце дислокації.
Військова прокуратура Південного району розпочала кримінальне провадження за статтею «Халатне ставлення до військової служби». Попередньо слідчі встановили, що в період з другого по двадцять сьоме жовтня понад сто військових з Нацгвардії та Збройних сил України знаходилися в облозі терористичних угрупувань на тридцять другому блокпосту в районі траси Бахмутка поблизу селища Сміле на Луганщині. Командування антитерористичної операції звинувачують у тому, що не було вжито необхідних заходів забезпечення цих позицій боєприпасами та предметами першої необхідності. Нагадаємо, під час облоги волонтери, які спілкувалися з бійцями, повідомляли про те, що хлопці не мають їжі, води та теплих речей. За повідомленнями військової прокуратури, такі дії командування призвели до вимушеної передислокації з блокпосту. При цьому загинуло п'ять військових та втрачено двадцять одиниць бойової техніки. В мережі також з'явилася інформація про те, що ситуацію спричинила зрада одного з військових командирів, які знаходилися безпосередньо на позиції. Про це свідчить розповідь працівника Служби безпеки України з позивним «Боксер». Оперативник Ес Бе зазначає, що в умовах припинення вогню та постійного порушення цих домовленостей з боку агресорів блокпост опинився в облозі. Єдиною підтримкою залишався тридцять перший блокпост, який знаходився поруч. Під приводом ведення перемовин заступник командира Криворізької бригади Нацгвардії номер тридцять одинадцять Сергій Суслов пішов до бойовиків. Тим вдалося його завербувати. Коли повернувся до українських позицій, намагався вмовити бійців тридцять першого блокпосту здати позицію. Мовляв, терористи відпустять військових з миром. Ті не погодилися залишати бійців з сусіднього укріплення. Після цього Суслов перекинувся на бік ворога. Спецпідрозділ Служби безпеки, який працював на місці подій, отримав наказ його затримати. І це їм вдалося. Ситуація була дуже небезпечна та складна, але під час затримання зрадника ніхто не постраждав. Виявилося, що військовий перевертень здав ворогу всю інформацію про позиції, розміщення, устаткування та контакти. Згодом українські військові все ж здали тридцять другий блокпост, протримавшись в облозі практично місяць.